Ви досі використовуєте сапачки для прополки? Вони вам більше не потрібні. Зараз ви побачите, як бур'яни знищує лазер, без жодних отрутохімікатів і без перевантаження ґрунту. Дивно? Але саме так працює LaserWeeder G два від Carbon Robotics. Ця система на базі штучного інтелекту самостійно знаходить бур'яни на полі і знищує їх потужними лазерними променями. У цьому відео ми покажемо, як це виглядає на практиці, скільки можна зекономити і чи виправдовує свої кошти такий робот. Що таке LaserWeeder G два? LaserWeeder G два – це автономна сільськогосподарська система для безхімічного видалення бур'янів. Вона поєднує комп'ютерне бачення, штучний інтелект і потужні лазери. Високочутливі камери сканують ряди рослин. Система розпізнає культурні рослини та бур'яни, а лазерні імпульси вражають точку росту бур'яну. Оптимальна теплова енергія вибухає клітинні стінки у меристемі, і бур'ян в'яне протягом доби. За даними виробника, ця технологія дозволяє знищити до дев'яноста дев'яти відсотків бур'янів без агрохімікатів і практично не порушуючи ґрунт. Такі машини вже обробили майже один мільйон гектарів посівів. На ринку доступна лінійка LaserWeeder G два різної ширини, щоб підібрати ідеальний варіант для вашого господарства. G два двісті – найкомпактніша модель завширшки два метри, підходить для невеликих полів і зручна для транспортування. Також доступні варіанти шириною чотири, шість і дванадцять метрів. А флагманська модель має ширину вісімнадцять метрів і важить дев'ять тонн. Вона ідеально підходить для великих органічних полів, наприклад, із кукурудзою чи соєю. Ефективність і переваги. Це рішення дозволяє замінити десятки працівників, яких із кожним роком усе важче знайти на сезонну роботу. G два двісті знищує близько двох тисяч бур'янів за хвилину, а G два тисяча вісімсот – до дванадцяти тисяч за хвилину. За даними кілька одиниць, LaserWeeder G два можуть повністю обслуговувати тисячі гектарів. У дослідженні Western Growers один фермер знизив витрати на ручну працю на сорок відсотків. Без хімії і без обробітку, без гербіцидів. Робот знищує бур'яни лазером, тож не потребує жодних хімікатів. Без порушення ґрунту. На відміну від культивації, ґрунт майже не турбується. А це означає, що насіння бур'янів у глибших шарах не прокидається. Це надзвичайно важливо для органічного землеробства і збереження структури ґрунту.
Точність і ефективність. Штучний інтелект реагує навіть на найменші бур'яни розміром із кінчик ручки і влучає прямо в меристему з субміліметровою точністю. Виробник стверджує, LaserWeeder G два вбиває до дев'яноста дев'яти відсотків бур'янів, що позитивно впливає на врожайність, бо культурні рослини не змагаються з бур'янами за воду, світло і поживні речовини. Робота вдень і вночі. Завдяки двадцяти L E D-лампам та камерному обладнанню LaserWeeder G два може працювати цілодобово і вдень, і вночі. Це дозволяє обробити набагато більшу площу протягом сезону. Недоліки. Висока вартість. Одна одиниця G два шістсот коштує близько одного мільйона чотириста тисяч доларів. Це в десятки й сотні разів більше за ручну прополку. Потрібно планувати довгострокове фінансування або лізинг. Потужний трактор. Система підключається через триточкове навішування та потребує передньої В В П генерації. Потрібен трактор потужністю від ста п'ятдесяти до двохсот кінських сил. Навчання оператора. Людина, що працює з LaserWeeder, повинна пройти навчання, щоб правильно виставляти параметри і контролювати робота. Швидкість. Наприклад, G два тисяча вісімсот обробляє близько п'яти гектарів за годину. Це повільніше, ніж звичайні обприскувачі чи міжрядні культиватори. На великому полі, наприклад, п'ятсот гектарів, одна обробка займе чимало часу. Технічні виклики. Як і будь-яка технологія, LaserWeeder два потребує сервісного обслуговування і оновлень програмного забезпечення. Потрібен стабільний зв'язок L T E або супутниковий і резервний план на випадок негоди. Ціна. Окрім озвученої ціни один мільйон чотириста тисяч доларів за G два шістсот, можна орієнтуватися на такі приблизні суми. Менші моделі, на кшталт G два двісті або чотириметрової, можуть коштувати кілька сотень тисяч доларів. А великі, наприклад, дванадцять або шістнадцять метрів, коштують близько двох мільйонів доларів. Для порівняння, новий обприскувач John Deere шістсот шістнадцять R у топовій комплектації значно дешевший. До речі, відео про цей обприскувач є на нашому каналі. Посилання в описі. Окупність Carbon Robotics обіцяє, що робот окупається протягом одного, максимум трьох років, завдяки економії на праці та хімікатах. LaserWeeder G два – це один із найновіших прикладів агроінновацій. Автономний робот, що замінює ручну працю, гербіциди і культивацію. Він може суттєво зменшити витрати на прополку та зробити господарство зеленішим. Звісно, це дорога технологія, яка найбільше підходить для великих, особливо органічних фермерських господарств. Але з часом, як і всі ефективні інновації, LaserWeeder G два може стати таким же звичним, як трактор чи обприскувач.
А як ви вважаєте? Чи впровадили б такий робот у своєму господарстві? Напишіть у коментарях. Якщо вам цікаві сучасні агротехнології, тисніть лайк і підписуйтеся на Farm Focused, щоб не пропустити найцікавіше зі світу майбутнього сільського господарства.